Отже, продовжуємо четвертий ряд. З'єдналися от в цьому місці, як завжди. Так як ці ряди вже будуть мати досить похожу схему в'язання надалі, я зробила вже вірну схему і перших п'ять рядів, щоб вам було зручно, я покажу вам на схемі. Ось що ми будемо робити в цьому ряді. Отже, ви зараз на схемі бачите, ми вже пройшли з вами перший ряд, ми пройшли з вами другий ряд, третій ряд, оце обв'язали і ми сюди вернулися. І зараз ми от в цьому місці ми з'єдналися і зараз будемо піднімати три повітряні петлі для того, щоб розпочати четвертий ряд знову. Бачите, чим він відрізняється? Тобто в третьому ряді ми мали ось тут всюди по два стовпчики, як розгалуження, а тут будемо мати вже чотири стовпчики, і він в'яжеться над кожним стовпчиком нижнього ряду. Тобто над тими двома стовпчиками ми сюди в'яжемо по два. І виходить без всяких між ними повітряних петель, просто в'яжемо над одним стовпчиком два і над другим стовпчиком два. Між стовпчиками оцими чотирма ми будемо мати п'ять повітряних петель всюди. І так будемо в'язати до тих пір, поки не дійдемо до, де, до моменту, де кільце, оце саме найкрайнє, буде з'єднуватися вже з основою. І тут в тому місці, де ми з'єднуємося, тут теж буде п'ять повітряних петель. І та сама схема, що була раніше, по п'ять петель і петель, стовпчик без накиду. п'ять повітряних петель і стовпчик без накиду, п'ять повітряних петель і стовпчик без накиду. І так дов'язуємо до е, того місця, де у нас вив'язуються, це вже листочки у нас будуть. Відповідно, тут теж буде те саме, п'ять повітряних петель, чотири стовпчики з одним накидом, знову п'ять повітряних петель, чотири стовпчики з накидом і знов сюди. Зараз ми з вами пройдемо ту частинку, щоб я вам показала, як в'яжуться саме оці стовпчики, бо все інше практично воно повторюється з нижнім рядом. Оця сіточка, єдине, що її стає, от якщо ми мали тут арочок оцих один, два, три, чотири, п'ять, то в цьому ряді вже чотири. один, два, три, чотири. І так вони будуть зменшуватися до того моменту, поки ми вже не дійдемо зовсім до ананасиків. Отже, я відкладаю схему, ви можете її навіть собі для зручності десь зафіксувати, і продовжуємо. Отже, в цьому місці, де, де ми з'єдналися, у нас є два нижніх стовпчики, і те, що ми говорили в схемі, знову піднімаємося три повітряні петлі І е, робимо один накид. І от сюди буквально от між, е, в сам стовпчик робимо ще один стовпчик з одним накидом. Далі робимо, от бачите, в мене одна ниточка вилізла, ми її поправимо. Робимо накид і далі йдемо в'язати стовпчики з одним накидом в наступний стовпчик. От бачите, от ми вже в другий йдемо. Я просто під нього в'яжу два стовпчики з одним накидом. Ось один. І ще раз в ту саму дірочку, в сам стовпчик, бачите, звідки воно виходить, ще один стовпчик з накидом. Ось, ви бачите, в нас вийшло так, що тут є над тими двома стовпчиками є раз, два, три, чотири стовпчики. Пізніше робимо п'ять повітряних петель, три, чотири, п'ять. Накид і знову ту саму, ту саму, так, так одинаково пров'язуємо і над цими стовпчиками. Два. Бачите, я пров'язала два стовпчики, от ось цей один. Далі набираємо, знову в'яжемо тут два стовпчики. Так, далі в нас буде п'ять повітряних петель. три, чотири, п'ять. Знову накид і в'яжемо в кожний стовпчик нижнього ряду по два стовпчики з одним накидом. В цьому ряді раз, один стовпчик і два. Це буде другий стовпчик. Ось, це в четвертому ряді найбільш цікава історія, <laughs> як пров'язувати ось ці листочки, що йдуть в четвертому ряді. Як ви бачили, в п'ятому ряду там вже буде та сама історія, тільки за схемою будуть вже між отими стовпчиками буде ще дві повітряні петлі. Зараз ми тоді дов'язуємо все до кінця. І або давайте я вам ще покажу, як воно буде сходити вже з, на основу, з поворотного кільця на основу, і там ще вам покажу, як воно буде переходити далі. Отже, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять повітряних петель, накид, ще чотири стовпчики в нижній ряд з одним накидом.
В один стовпчик нижнього ряду два, і в другий стовпчик нижнього ряду теж два. Ось. Так, знову п'ять повітряних петель, накид і пров'язуємо два. Накид, і в цей стовпчик так само пров'язуємо два стовпчики з одним накидом. Трошки нитка розслоюється, але результат цих в серветці виглядає дуже гарно і досить ефектно. Знову п'ять, три, чотири, п'ять, накид, ще два, в один стовпчик нижнього ряду два стовпчики з одним накидом. Ось. І знову, знову один накид, стовпчик з одним накидом і знову ще один стовпчик з одним накидом. І отут ми вже переходимо на основу, бачите, ми повернули, у нас вималювалося шість листочків, і ми переходимо сюди. Тут так само буде п'ять повітряних петель, але тут вже йдуть просто, прикріплюємося в арочку звичайним стовпчиком без накиду. От, раз, знову п'ять, приєдналися під арочку стовпчиком без накиду, знову п'ять, і знову під арку нижнього ряду стовпчик без накиду, знову раз, два, три, чотири, п'ять, під арочку, під арочку, знову раз, два, три, чотири, п'ять, стовпчик без накиду під арочку. І тут ми вже знову йдемо ці листочки, бачите, в цьому рапорт ми закінчуємо, і тут знову переходимо на, на ось це розгалуження листочків, на узор, який зараз буде продовжуватися. два, три, чотири, п'ять. Знову робимо чотири стовпчики з одним накидом.
Над кожним стовпчиком нижнього ряду по два. Два, три, чотири, п'ять повітряних петель, накид. І отут у нас ще є одне місце, де треба теж зробити чотири стовпчики без накиду. Накид, верніше з накидом. Стовпчик з одним накидом, ще один стовпчик з одним накидом, ще один стовпчик в, в, в нижній ряд і ще один. В кожний стовпчик нижнього ряду по два стовпчики зверху. І далі продовжуємо і зустрінемося в кінці ряду, розпочнемо п'ятий ряд.